Як одягати дитину? Для дітей, які вже бігають, мінус один шар порівняно з вашим одягом. Для дітей у візочку раніше існувало правило плюс один шар одягу. Це можна застосовувати, але пам'ятаємо, що той додатковий шар створюють бортики, каптур і покриття візочка. Також ви завжди можете зробити утеплення за допомогою покривала або пледа. Тобто дитина вдягнута так само, як і ви, а плюс один шар створюється за рахунок покривала, вітрозахисту, візочка. Зручно це ще й тим, що легко регулювати кількість шарів, не допускаючи перегріва. Перегрів є дуже небезпечним і підвищує ризик синдрому раптової смерті малюків. Є декілька додатків на телефон, де підбирається комбінація одягу в залежності від температури повітря. Загальні моменти. Зручно використовувати бодіки і сліпики на холодну пору року, комбінезони, конверти. Термобілизна більш актуальна для дітей, що вже бігають. Не купуйте одразу багато одягу, діти ростуть по три сантиметри в перші місяці життя і миттєво з усього виростають – три сантиметри в місяць. Святковий одяг – це чистий маркетинг. Сукні, смокінги, светрики, джинси для новонароджених дуже мило та прикольно, але незручно ані одягати, ані носити. Одягається один раз для фотосесії. Прасувати дитячий одяг абсолютно не обов'язково, але можна за бажанням. Прати можна і дорослим порошком. Слідкуйте, щоб не було дрібних деталей, які можна відірвати, відкусити і проковтнути або вдихнути. З точки зору безпеки, кращим вибором є одяг на кнопках. На другому місці – блискавка. Вдягати швидше, але є ризик защемити шкіру. Також сам замочок іноді обламується і ковтається. Гудзики відірвати найлегше, тому користуватись таким одягом треба обережно, перевіряючи, чи гарно пришиті всі деталі. Якщо одяг має вишивку, зі зворотнього боку має бути сіточка, яка прикриває грубі нитки, щоб уникнути подразнення. Одяг має бути зручним, не давити, не перетискати.